На сьогоднішній день підписана угода, і вона вступила в дію між Україною і ЄС. Потрібно нашій державі дуже багато роботи зробити, щоб стати гідним членом Євросоюзу, тої сім'ї, в яку ми намагаємось долучитись до тих стандартів, до тих демократичних цінностей, які розвинені в Європі і продовжують розвиватися. На сьогоднішній день дуже багато не зроблено, бо ми залишилися ще деякі стандарти, ГОСТи, відчуття 50-х років минулого сторіччя. І дуже важко, коли поєднання цього нема. Ми чуємо завжди з уст політиків, що от ринок Євросоюзу, він великий, і потрібно нам туди йти, але роботи до цього ніхто не говорить, що треба робити конкретно. От для того, щоб народ зрозумів, що коли ми приходимо, наприклад, в хороше таке заклад, в хороший, де присутні громадяни інші, а ми приходимо в грязному, вони в чистому, це святковому вбранні, а ми прийшли в робочому, грязному, там, від стайні, від корівника, нас просто туди не пустять. А якщо ми навіть силою туди намагатимемось пройти, то нас виведуть. Я приклад цей навожу для того, щоб зрозуміли, що нам потрібно будь-яку дію вчиняти, знати, що робити і як. От якщо йдемо в гості, то ми ж не йдемо в тому, знову ж повторюсь, в броні, яким йдемо на роботу. Да? Ми йдемо вже в святковому вбранні. Але це вбрання, наприклад, для іншої нації зовсім інше. Якісь національні там традиційні шати, які потрібно для того, щоб відрізнили одного представника народу від іншого. Да? Це є історичне. А от для того, щоб прийшли і було однаково <clears throat> уніфіковано, наприклад, продукти харчування, ті, які ми використовуємо. Сама процедура виробництва. Ми повинні бути адаптовані до того, що ми проводимо якісь продукти харчування, виготовляємо, чи метал, чи інші, також користуватись тими стандартами, бо ми живемо в спільноті, а не в вакуумі. Так от оці процеси адаптування стандартів європейських до наших, або наших до європейських, що ще краще в нашому розумінні, займе або дуже багато часу і нас ніколи туди не пустять, ми вийдемо на затворки, залишившись сировинним придатком Європи, або навпаки, <clears throat> ми вийдемо На той рівень, на який ми можемо вийти так. Тому що інтелектуально, на мою думку, ми набагато вищі інших. Це <clears throat> не похвальба того, що я українець та й повинен хвалити сам себе. А це реальність життя, коли з земної кулі злетіла ракета в космос, <laughs> прорвавши земне тяжіння і вийшовши в відкритий космос, то зробили цю ракету наші вчені, українські, хоч тоді ця держава називалась Радянський Союз. І на сьогоднішній день навіть американські терплять крах, а розвиток досягнення те, що ми маємо, стоїть на тому рівні, який комусь ще треба досягати. От дуже багато інноваційних таких технологій, наприклад, як літакобудування. Ми знову ж таки не пасемо задніх, хоч стандарт життя у нас досить низький, а от розвиток технологій літакобудування ми йдемо першими. І так можемо наводити дуже багато прикладів, тому що розум, інтелектуальний розвиток у нас дуже високий. Нам потрібно тільки, щоб держава повернулася обличчям до наших вчених, до наших науковців, до наших інженерів, до нашої системи навчання. Попередній міністр при режимі Януковича Дмитро Табачник, він, мабуть, в історії буде мати дуже багато негативних відгуків, але намагаючись поламати систему нашої освіти, прив'язавшись до іншої, це був хибний шлях. На сьогоднішній день ми ж маємо результати, які, коли спілкуєшся з старшими літніми людьми, які пройшли освіту і становлення за ранішого часу, і з нинішніми студентами, я не хочу сказати, що вони такі погані на це. Звичайно, кожного часу є свої лідери. Но рівень знань, обширність знань, не монознання, а, звичайно, широта знань набагато сильніша була в раніші часи. То була система, яка допомагала розвиватися, йти будь-який, якщо це був вже доктор наук чи академік, то він дійсно вартував цілого інституту. А на сьогоднішній день, як то кажуть, куди не повернись, як не кандидат, то доктор. Все продається, все переходиться на гроші. У нас система корупційна навіть на цьому терені дуже багато шкоди принесла перспективі розвитку нашої держави. Щоб ми хочемо бути достойними членами Європейської сім'ї, нам потрібно дуже багато працювати і активно працювати. І не чекати, що це хтось зробить за нас. Шановні, ми повинні пам'ятати, що щоб не було кращого, то це робимо тільки ми. А що буде гірше, це зроблять за нас. І тому час важкий, час активний і час, який вимагає, не просто потребує, а вимагає активних дій усіх громадян України, усіх взагалі. Я не маю на увазі тільки тих, хто живе тут, а тих, хто живуть і за кордоном, які вважають нашу державу своєю батьківщиною. Оцей весь загал і повинен дати той поштовх, що ми з'єднаємося в тих стандартах і отримує можливість сталого розвитку держави в контексті європейського такого обширного сімейства, а не вузьконаправленого. Дуже багато політиків на сьогоднішній день говорять про те, не обов'язково наших і іноземних, що Євросоюз розвалиться. Намагання з'єднати те, що не поєднається, от що якщо молдавани і українці зайдуть в Євросоюз, їх приймуть, то вже все. Тоді там достатньо румунів і болгар, які потягнули Євросоюз, їхню економічну стабільність назад. А якщо ще ми зайдемо, то ми взагалі їх завалимо. Це неправда. Ми досить активні і прагматичні. У нас дуже багато гарних здобутків. А ще краще буде, якщо ми будемо дійсно об'єднані і намагатися дійти до одного знаменника, а не бути, як в басні Крилова, «Лебідь, рак і щука». Тому закликаю всіх намагатися зробити краще для своєї держави, зробити, а не декларувати.